Рій імені
Пилипа Орлика, Петра Дорошенка,
Куреня імені Жизномирської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів приймає участь у першому етапі всеукраїнського фестивалю огляду «Ватра».
Слава героям!
Наше гасло.
Ми козацького роду, славних предків діти, у житті ми всі вчимося рідний край любити.
Тож на знак пам'яті та скорботи за полеглими героями, а також із метою пошанування тих лицарів, козаків, воїнів Збройних сил України, зібралися ми на ватру «Слава героям», бо єдність, мова, сила духу і незламність – наша зброя.
Моя Україно, розлогі смереки, озерні гаї і безкраї степи, в тобі передзвін обізвався далекий, озвалось відлуння лихої доби.
За тебе йшли битись на бій козаченьки, стрільці січовії, повстанці УПА. Поклали голівоньки браті рідненькі, щоб зникла із серця солона ропа.
За тебе земля обливалася кров'ю, за тебе гармати ревли у полях, тебе захищали святою любов'ю, щоб вийти на світлий і праведний шлях.
Моя Україно, народе коханий, брати українці, мої земляки, мерщій поєднаймо серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки.
Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо заради України, за гідність, свободу прості люди безстрашні опліч устали. Проти звірства і хамства влади повстали.
Вони кулі ловили палкими серцями і посмертно для інших стали взірцями, зупиняли автівки й потяги тілом, голос думку народу сказати посміли.
Слава нашим героям Небесної Сотні, слава тим, хто країну з пітьми та безодні своїм прикладом зрушив у напрямку світла, шанс для здійснення мрій надав заповітних.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі, в пам'ять тих, хто загинув.
Вічна пам'ять всім тим, хто за цей рік тяжкий, воєнний, втратив найдорожче – своє життя, мрії, сподівання, боляче нашим серцям, слізно і неймовірно щемно, тож віддаймо полеглим шану.
Білий птах літав над Україною, милувався рідною землею, крила розправляв над батьківщиною, рідною домівкою своєю.
Раптом птах зненацька стрепенувся, щось порушило його звичайну тишу. Птах так затремтів, а потім роззирнувся і піднявся над землею вище. Він не розумів, що відбулося і чому з домів втікають люди. Думав, просто це йому здалося, і що лиха на його землі не буде.
Ні, ну це не те, що я подумала. Ну такого просто не буває. Адже тут не місце для жалю та суму. Це ж країна, яка душу звеселяє. А чому навколо все палає і постійно чую, щось гуркоче? Та невже це справді в нас стріляють? Відібрати рідну землю хочуть?
Пташко, як сказать тобі, не знаю. І мені не все говорить дома, але в нас війна, страшнюча, злая. І, на жаль, тепер мені знайомі вибухи, ракети та тривоги. Сльози, страх у маминих очах. Знаю, як це з дому вирушати у дорогу.
Зірка остання в небі догорала, аж раптом ракети сичами взлетіли, міста запалали, будинки згоріли, за вибухом вибух, зруйновано миру стіна. Напали на нас вороги, почалася війна. І прошрамовані мальви на землю спадали, а сини і доньки на захист країни ставали.
Ворог вирішив все відібрати: Чорне море, Крим і наш Донбас. Він не розумів, що подолати просто так не зможе нас, бо країну стали захищати відважні, сильні, бойові, наші найкращі хлопці та дівчата, що сильні духом, мужні, вольові.
За них щодня молитви промовляємо, щоб ангел-охоронець їх беріг, їх кожного вдома сім'я чекає, що поверталась із тяжких доріг.
Ненависний ворог, страшний, лютий, в одну мить украв у нас весну. На собі почули втрату люди, як так можна, просто не збагну. Завжди я знала, народ ви особливо, багато перешкод вам випали на долю, але знаю точно, будете щасливі, бо за вами прета, честь і воля, і ваш дім залишить назавжди тривога. Україна наша.
Над землею вільною, широкою, біла пташка тихо закружляла. Вона так хотіла знайти спокою, вона так на мир на цій землі чекала.
Вертайтесь, рідненькі, живими, хай ангели вас захищають, своїми руками святими від куль ворожих закривають.
Не хочемо війни страшної, не треба чорних нам могил, не треба люті нам чужої.
Нехай панує в світі мир!
Але ж душа, душа героя вічно лине, за тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, герою, наша пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля і кохання.
Дякуємо всім живим і тих, кого вже немає. За Україну, за свободу, за життя. Наші серця вас завжди пам'ятають, для вас усього світу каяття.
Вічна слава, біль пекучий розриває душу й серце на шматки. Вічна слава вам, герої!
Уклін вам, рідній, до землі!
Ми моєму гордому народу, він це заслужив. Цілий рік виборює свободу із останніх сил. Мир землі і слава Україні, і героям перемога вже зоріє нині, гей, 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 єдині всі. Мир землі і слава Україні, і героям перемога вже зоріє нині, гей, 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 єдині всі. Ми народ, якого правда сила, незборима ні. Рідне слово волю оросило, не горить вогні. Мир землі і слава Україні, і героям перемога вже зоріє нині, гей, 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 єдині всі. Мир землі і слава Україні, і героям перемога вже зоріє нині, гей, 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 єдині всі. Слава Україні! Героям слава!